Друзі, вітаю вас на нашому каналі. Започаткували ми з вами рубрику бабусиних рецептів, тому продовжуємо сезон слив. Ще один фаворит сезону. І зараз ми приготуємо сливовий пиріг. Адже коли в хаті ось так пахло цим пирогом, ми розуміли, що сьогодні свято, і тому готуємо сьогодні цей сливовий пиріг. Дуже просто, не потрібні ніякі міксери, ніякі додаткові гаджети. Ось така штука тільки потрібна, а можливо просто виделочка, і ви впораєтесь. Тож, все, що є в холодильнику у кожної господині. Тому 2 яйця. Як завжди, всі кількості інгредієнтів я покажу під відео, тому не засмучуйтесь, якщо щось пропустите. Цукор. Я даю 150 грамів, але можете коригувати тут за своїм смаком. Дрібка солі, тому що ви знаєте, що ми готуємо, в мене гімалайська рожева. Для десертів використовую її. Ну і, власне, перемішуємо поки що це все. Тут не потрібні ніякі піки, ніякі збивалки, нічого додаткового. Ось тільки так. Є. Далі. Кисломолочка, будь-яка, яка є в вашому домі. В мене сьогодні ряжанка, але, можливо, у вас є кефір, кисле молоко, сметана, що завгодно. Також 150 мл. Є. Так, об'єднали, просто щоб всі компоненти об'єднались. Далі, олія без аромату. До речі, можете додати вершкове масло, але я знаю, що зараз скажете задорого, тому просто ось так ложечками, в ложечках і в грамах вам все покажу. Ось так. Є олія. Знову перемішуємо, знов поєднали. І далі ванільний цукор за бажанням, тому що я ще до слив додам корицю, сливи і кориця – це аромат свята. Але я хочу багато свята, тому додала ще й ванільний цукор. Далі борошно. Борошно з розпушувачем. Ось так потрошечку вводимо борошно і розпушувач. Зараз покажу вам, яка консистенція тіста має бути.
Так, ось така консистенція має бути, такого, знаєте, густого кексового тіста. Далі я вам даю, як завжди, такий конструктор, а ви вже обираєте свій варіант і проговорюю їх. В мене форма ось така достатньо широка, десь тут, мабуть, 27 см в діаметрі, але все залежить від того, як ви полюбляєте. Я люблю, щоб було мало тіста і багато начинки. Можете взяти кексову форму, можете взяти будь-яку квадратну форму. Все, вистелили пергаментом. Викладаємо тісто. Так, зараз, зараз. І розрівнюємо, щоб нічого, ніякі залишки тут у нас не лишились. Обирайте дуже гарний пергамент. Якщо не впевнені в своєму пергаменті, то змастіть його олійкою або вершковим маслом. У мене гарний, тому я в ньому впевнена. Зараз не можна бути впевненим ні в кому, навіть в собі. Але це так, філософія, філософські думки. Є. Розподіляємо по формі. Розподілила тістечко і тепер діло за сливками. Як ви розумієте, начинка може бути будь-яка. І знаєте що, поки я тут ріжу сливи, що я придумала? А давайте з вами згадаємо рецепти наших бабусь. Ну, рубрика ж бабусині рецепти, тому я пропоную вам, дивіться, викладаємо вниз шкіркою і трошки втоплюємо. Пропоную вам в коментарях писати рецепти, які вам нагадують вашу матусю або бабусю. Ну, щось таке, знаєте, з дитинства, щось таке рідне, тепле. Я подивлюсь на ті рецепти і, звісно, оберу за своїм смаком, вибачте, і приготую його на каналі. Звичайно, оголошу, чий це рецепт, не переживайте, це буде авторське ваше право, чи вашої бабусі, матусі, не переживайте. І обіцяю подарувати якийсь кухонний гаджет. Тому швиденько готуйте, смакуйте, пишіть рецепти, бо я на них чекаю. І, звичайно, кухонний гаджет в подаруночок. Поки що це буде секрет. Але обов'язково, коли буду готувати, покажу, що це буде. В будь-якому разі згадка про ситий стіл, про рецепт. Так. Ну, викладаємо сливи. Ну, ви ж все ж таки не забувайте вподобайки, коментарі. Що там у нас ще є? Що там ще? Дзвіночки. Так, докладаємо далі.
Так, виклали. Далі, як обіцяла, кориця, трішки притрусили. Ах, який же це буде аромат. Так, духовка в мене вже 180 градусів верх-низ конвекція, вже працює, гріється, бо відправляємо ми вже в розігріту духовочку. Ось так, ну і трішки цукру. Так, ось так. Хочете, будь ласка, тут пластівці мигдалеві, що завгодно. Ви вже тут, знаєте, вмикайте свою фантазію, але я готую той пиріг за рецептом моєї бабусі. Духовка 180 градусів, верх-низ конвекція, 25-30 хвилин, в залежності від того, якої товщини шар тіста. Відправляємо. Друзі, аромати наповнили вже мою кухню. Ой, ви собі навіть не уявляєте. А для того, щоб уявити, потрібно його приготувати. О-о-о-о-о. А, гаряче, гаряче, гаряче. Ось так він виглядає. І, до речі, доки пікся пиріг, я згадала, що це той самий легендарний сливовий пиріг, який публікували в газеті New York Times з 83-го року, мені здається, протягом біля 10 років. Тому що кожен рік глядачі, читачі просили його знов надрукувати, знов надрукувати, вже рецептура змінювалася, пиріг залишався той самий. І от в якомусь там, не знаю, 91-му, це я так згадала, не перевіряла ці факти, можливо, десь там помилилася. Нарешті надрукували рецепт цього пирога ось такими здоровенними літерами і порекомендували заламінувати і повісити на холодильник. Отже, цей рецепт друкувався в New York Times останній раз. Навіть не знаю, як же зараз. І ось тут ви можете взяти кульку морозива до нього. Це надзвичайно, неймовірно смачно. Хочу його дістати з форми, але він такий гарячий, не знаю, як це зробити, але я впораюсь. Все, вийшло. Погляньте, тонесеньке, тонесеньке тісто, багато начинки. І тепер хочу одрізати собі шматочок. І два. І ось, подивіться, тарілочка, тарілочка, тарілочка.
Зараз самі все побачите. Ось така неймовірна краса і смакота. Тому обов'язково готуйте, смакуйте, пригощайте всіх своїх рідних, збирайте за єдиним столом і започатковуйте цю неймовірну традицію. І не забувайте писати рецепти, найкраще я приготую і подарую подаруночок. Неймовірно смачно.